Шановні колеги, дозвольте привітати всіх і поінформувати про те, що згідно нових, нових вимог закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Ради. Наша комісія в повному складі. Сієти Марія Івановна в онлайн, а на місці є Цебе Роланд Іванович і я, Володимирка Андріївна, і присутні нашій комісії Карай Роман Дмитрович, голова обласної ради. Вітаю вас, Шекета Андрій Андрійович, перший заступник, та Лівч Мирослава, керуючий справами обласної ради. Я пропонувала би е, перші розглядати е, наші профільні питання, а потім, якщо є потреба, то і інші.
Так, шановні колеги, я підтримую, тим більше, що в нас є порядок денний, я думаю, що ми можемо йому слідувати.
Добре, голосуємо про це, що профільна, а потім, якщо є потреба і хтось хоче вислухати, то інші питання. Так, давайте голосуємо про це. Беремо наперед. Так. Нашим профільним питанням згідно проєкту було три таких профільних питань.
Підтримую дану пропозицію.
Не знаю, з департаменту освіти, науки, молоді, спорту хтось є. Ви.
Зараз буде Мар'яна Михайлівна підходить, мов заступник.
Да? дванадцять. Ну, почекаємо Мар'яну тоді, ні? Можемо почекати, добре. Хай буде Мар'яна. Почекаємо Мар'яну.
Так, якщо можна, тоді я б слово взяв.
Так, так.
Доброго дня, шановні колеги. Чому, ну, як кажуть, є два, два, є декілька питань нагальних, які стосуються життєдіяльності області, в тому числі питання про створення мережі ліцеїв. Так як в попередньому попередній редакції, яка була подана на розгляд сесії, були проаналізовані деякі, скажімо так, суттєві, суттєві відмінності в підходах. Тобто, наприклад, якщо у Мукачеві чисельність населення вісімдесят тисяч і пропонується створити один ліцей, то та сама Ясінянська громада, в якій сім населених пунктів, то чотири ліцеї. І було запропоновано Департаменту освіти <clears throat> е, допрацювати цю е, мережу ліцеїв і е, залучити в цю роботу і представників кожного з е, округів е, наших всіх колег-депутатів. Е, Проговорили ми це питання, і сьогодні зайшов лист від О В А про відкликання е, даного питання на розгляд сесії, але я вважаю, що було би добре проговорити це питання в робочому порядку на комісії, Е, для того, щоб е, ну, ви- випрацювати методологію, підхід, е, по яким критеріям і по яким принципам ми будемо затверджувати цю мережу. Е, Тому що, е, проаналізувавши роботу тих чи інших громад, то керівники департаменту освіти подавали від себе, е, кер- керуючись загальними критеріями, але не враховували потреби е, громад, е, розміщення, е, ро- розміщення громад, е, які тери- які населені пункти знаходяться, да, тобто е, не врахований кущовий е, метод, щоб, е, наприклад, п'ятнадцять населених пунктів не звозити в один ліцей, щоб е, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я пропоную е, на цій комісії все-таки в робочому порядку обговорити це питання, і далі вже на наступній сесії ми це, як кажуть, вже винесемо вже опрацьований варіант е, на розгляд сесії.
Добре, дякуємо.
Дякую.
Хто представляє тут е, відділ освіти? Департамент. Департамент освіти. Представтесь, будь ласка, для запису.
Заступник
Проінформуйте нас стосовно того.
Янич Оксана, заступник начальника управління, начальник відділу вищої професійно-технічної освіти та науки. Я повністю підтримую це питання. Ми подали вже проект листа на обласну раду стосовно потреби подальшого ще доопрацювання цього питання з метою погодження з громадами, з потребами і з тим, щоб було якісне надання освітніх послуг на у територіальних громадах області. Це що стосується першого питання. З вашого дозволу, наступні два питання.
Е, По першому ще таке питання у мене, що е, ви це подали, підготували так, що е, О Т Г подало вам ці пропозиції? Так. А.
Це О Т Г подало, але тим не менше все рівно є деякі недоліки, деякі розбіжності в самих і навіть О Т Г.
Угу.
Тому воно потребує подальшого ще доопрацювання, в зв'язку з тим, що воно не вступає в дію вже зараз, тому воно має шанс на доопрацювання.
Добре. Добре. Враховуючи е, пропозиції О Т Г, добре.
Так, так.
Дякую. Тоді це знімаємо. Про це не будемо голосувати, ви знімаєте так. Е,
Ні, ми не можемо зняти, ми мусимо проголосувати.
так, так, вони знімають, так що про це не будемо далі ні голосувати, ні голосувати.
Шановні колеги, я б хотіла теж висловитися пару, пару аргументів щодо цього питання.
Так.
Це правильне рішення, що ми будемо знімати його з порядку денного засідання обласної ради.
Але все ж таки хочу наголосити на деяких моментах, які важливі, щоб на подальшу нашу засідання комісії все ж таки були подані такі документи, які дадуть нам змогу більш якісно прийняти відповідні рішення. Тому що ми, як обласна рада, відповідаємо за реалізацію державної політики в сфері освіти, так, і ми зобов'язані забезпечувати якісну освіту на нашій території. Відповідно, я пропоную до тих даних, які були подані, більше, більше юридичних документів. Перше, нам треба обов'язково бачити плани розвитку освітньої мережі громади, де є чітка демонстрація, як нові ліцеї інтегруються в існуючу мережу освітніх закладів громади. Ми повинні розуміти взагалі, як, як, який план дій у громаді щодо створення нових ліцеїв. Далі, обов'язково ми маємо мати протоколи громадських обговорень, тому що це показує, що дотримана норма законодавства е, щодо публічності, так, і, але ми без цих документів теж приймаємо рішення, і воно буде незаконним. Це мають бути протоколи або висновки громадських обговорень, які підтверджують підтримку громадою новостворених ліцеїв. Далі дуже важливо, щоб було включено демографічні та статистичні дані. Це кількість дітей шкільного віку, які планують навчатися в ліцеї, і прогнозована динаміка народжуваності та міграційні тенденції в громаді, що можуть вплинути на кількість учнів в майбутньому. Це теж важливий аргумент, який ми повинні бачити у майбутніх документів, у майбутніх документах, які будуть подані на нашу комісію. Далі не менш важливе і, можливо, найважливіше питання – це фінансово-економічне обґрунтування. Обласна рада бере на себе зобов'язання. Те, що в пояснювальній записці написано, що не потребує фінансових ресурсів, ми цього не знаємо. Тому що, якщо це так, тоді кожна громада повинна нам дати гарантійний лист, що вони забезпечать і фінансовими, і матеріально-технічними обладнанням всі ліцеї відповідно до норм і стандартів чинного законодавства. Тому е, обов'язково має бути цей пункт включений, і з кожної громади у нас має бути бачення. Якщо є громади, які є неспроможними, а можуть бути й такі, бо у них не вистачить коштів для створення ліцеїв, а ми просто пропишемо, що вони зобов'язані. Обласна рада зобов'язана сприяти, допомагати, шукати інвестиції для того, щоб кожна дитина, незалежно від того, де вона живе, чи в селі, чи в місті, чи десь у якомусь селищі, мала доступ до профільної освіти. Це вимоги і стандарти нови-, нового законодавства. І тому, якщо буде не вистачати коштів і матеріальних ресурсів у якоїсь громади, ми можемо робити опорні ліцеї, але знову ж таки на підставі тих даних, які нам подадуть е, на, наразі галузевий орган департамент, який би мав зібрати всю інформацію. Я дуже радію, що є таке розуміння, що дійсно треба доопрацювати ці е, дані. Матеріально-технічна база, опис наявної інфраструктури або запланованих об'єктів, які будуть використовуватися для функціонування ліцею, будівлі, класи, лабораторії, спортивні майданчики, е, наявність або потреба в оновленні чи закупівлі навчального обладнання, тобто комп'ютери, лабораторії, STEM-лабораторії. До цього є дуже чіткі зараз стандарти і вимоги. Ми не називаємо будь-яку, будь-який клас лабораторією зараз. Зараз є чіткі вимоги і перелік, який має бути в тому чи іншому класі. Тому це зараз все здійснюється серйозно, є державні стандарти, і тому важливо, щоб не тільки нам подали, що це буде забезпечено, а більше того, я скажу, що у плані, який ми будемо затверджувати, мають бути конкретні чіткі дати і відповідальні особи, які будуть контролювати. Бо у наявному плані у нас є написано до першого вересня двадцять сьомого року зробити певні речі. Це буде пізно. Ми маємо а, диференціювати і чітко вказати дати. У нас тільки двадцять четвертий рік. Ми не можемо першого вересня проаналізувати е, <laughs> наявну е, інформацію і зрозуміти, що в нас щось не зроблено. Є громади, які, е, які це забезпечать, а є громади, які, можливо, не будуть спроможні. Ми маємо це контролювати і сприяти тому, щоб це все було на належному рівні. А далі, персонал і кадрові ресурси. Не менш важливе питання, тому що інформація про наявність кваліфікованого педагогічного персоналу необхідна для роботи, для якісної роботи ліцею. От, тому нам треба в план включити щодо набору та підвищення кваліфікації вчителів, особливо в профільних предметах. Так само <clears throat> транспортна доступність. Ми не знаємо і не бачимо, де ці ліцеї будуть створені. Чи це буде доступно для тих дітей, для того контингенту дітей, які будуть навчатися в цих класах. Ми не знаємо, чи будуть автобуси, чи буде взагалі якийсь план довезення цих дітей до відповідних ліцеїв. Це також має бути забезпечено відповідно до державних стандартів.
Е, Повинна бути концепція освітньої діяльності ліцею, чіткий план щодо освітніх напрямків. Е, Які ліцеї пропонуються? Гуманітарний, природничо-математичний, технологічний або інший профіль. Щоб не було так, що ми створюємо, о, ми з- затверджуємо, вірніше, вони створюють, ми затверджуємо а, три, до прикладу, ліцеї у одній громаді, і всі мають гуманітарний профіль. Тому що це несерйозно, це не демократично. Діти мають право вибору, і якщо створюється, до прикладу, три а, ліцеї, то вони мають мати різні профілі, щоб дитина могла собі обрати те, що є її пріоритетом. А, Важливо подати нам змісти програми і планів, що відповідають державним стандартам. Ну і, і всі інші е, речі, <laughs> перепрошую, а, які е, юридичні документи, так, щоб у нас були правові підстави для прийняття таких рішень. Ми не можемо приймати рішень тільки на підставі якогось переліку документів. Пояснення мають бути чіткі, зрозумілі, обґрунтовані, і е, ті е, речі, про які я сказала, обов'язково повинні бу- бути подані на розгляд освітньої комісії. Тільки таким, е, тільки тоді ми можемо прийняти відповідне рішення. Дякую.
Дякую.
Це буде враховано.
Чули пропозиції, так враховуйте.
Да.
Дякую.
О.
Наступне питання ще стосується до вас, це про затвердження техніко, технічно, техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі цілісного майнового комплексу державного навчального закладу Мукачівський центр професійно-технічної освіти з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Закарпатської області.
Так, ну, з вашого дозволу, я ці питання два об'єднаю, там і я питання, да.
А ще одне таке питання про затвердження технічно-економічного обґрунтування доцільності передачі цілісного майнового комплексу державного навчального закладу Мукачівський центр, а інший, а Ужгородський центр професійно-технічної освіти з державної власності у власність, у спільну власність територіальних громад сіл, селищ міст Закарпатської області.
Це вони ідентичні. Два, так, так.
Вітаю Мар'яну Михайловну Марусинець, яка приєдналася до нашої комісії.
Добрий день, вибачте, будь ласка.
І слухаємо вас, вас або вас, хто буде інформувати про цей пункт.
Ще я тоді доповню. А, це по
У зв'язку з тим, що виникла необхідність актуалізувати деякі дані стосовно майна цих двох закладів, які ми планували передати в комунальну власність, то ми би запропонували поки що відкликати цей лист з метою отримання даних від фонду держмайна. Вони проводили деякі перевірки щодо використання у навчальних цілях ці корпуси. Тому ми пропонуємо це питання поки що відкликати до уточнення. Я просто трошки поясню передісторію цього питання.
Ці два заклади вже були е, передані розпорядженням Кабміну, тобто процедура розпочиналася, однак наказом Міністерства освіти два корпуси цих двох закладів були передані Харківському біотехнологічному університету.
Мгм.
Ну, з метою, кажу, актуалізації деяких даних ми би пропонували зараз це питання відкликати для уточнення бази і в юридичних особах системи, і винести на наступну сесію.
Я- Якщо таке ваше рішення, тоді про це голосувати не будемо.
Ну, потребує.
Ви знімаєте, а ми до уваги.
Потребує.
Дякуємо. Є у вас питання?
Ілдика, Ілдика Імрівна, я пропоную все ж таки, щоб ми дотрималися процедури, про- проголосували про доопрацювання і першого, і другого, і третього питання, щоб все ж таки дотриматися процедури ведення комісії.
Добре. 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 Тоді ставлю на голосування, що ми під, підтверджуємо, що ініціатор питання хоче знімати все питання. Давайте, хто за то, що підтверджувати. Я за.
Це по першому питанню по мережі.
По всім.
Так, і по мережі так само.
Так. Да.
Я, і- н- нам треба, напевне, окремо по першому, по другому і по третьому.
Якщо так хочете, можемо по окремо. Давайте по першому питанню. Підтримую, щоб на допрацювання вони вернули ці питання. Хто за то, прошу голосувати.
Щоб доопрацювати, так.
Так, так, щоб...
На доопрацювання підтримую.
Добре. Три за. По другому питанню теж прошу голосувати. Хто за?
Теж підтримую доопрацювання цього документу.
Добре. Три за. І по третьому питанню цієї комісії. Хто за? Прошу голосувати. Добре. Дякуємо. Ще у нас є лист, який отримали від Міністерства молоді та спорту України щодо запровадження мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Прошу проінформувати цього приводу.
Ми отримали цей лист буквально кілька днів тому. Мета проекту – це забезпечення можливостей для самореалізації дітей та молоді через поглиблення занять фізичною культурою, спортом і надання і формування відповідного резерву, який може бути створений у закладах загальної середньої освіти і, крім того, дитячої юнацької спортивної школи. Це перші, четверті класи, п'яті, дев'яті, десяті, дванадцяті класи, але для цього потрібно буде ще додаткове фінансування. Тому ми вивчаємо це питання, оскільки воно тільки зайшло до нас. Хочу порадитися з нашими колегами, які вже на етапі створення такого, такого проєкту. Він дійсно повинен бути, тому що заходить проєкт президента того року зайшов пліч-опліч, активні партії, і наразі це є продовження шлях чемпіонів, це є продовження цих реалізацій, цих проєктів президента для того, щоб нація здорова була, нація приносила користь і, перш за все, підняти престижність фізичної культури і спорту.
Добре, дякую.
Зараз у нас на етапі опрацювання фінансового саме напрямку, що скільки це може бути додатково залучено коштів від територіальних громад, які будуть видаватися на заклади освіти, де буде створюватися такі осередки.
У когось запитання та чи зауваження є? Роланд, Марія.
Та ні, якщо вивчають, потрібно вивчати.
Так.
А які якісь?
Оце і буде спеціалізовані мають бути класи, так, спортивні класи, де може на базі яких може розгорнутися цей проект. Це не може просто бути пересічним. Він має бути на базі як закладів, в яких є класи, тобто загальна середня освіта. А скоріше всього, це ми будемо базуватися на тих, де ми плануємо створювати ліцеї і де буде гімназія, повноцінна гімназія, де, яка зможе мати спортивну, надати можливість спортивно підготувати таких дітей. Ну і в першу чергу це школа дитячої юнацької спортивної школи, відповідно до а, виду спорту. Все береться зараз фінансування, тому бюджетний рік буде складатися на кінці року. І ми маємо вивчити, яка має потреба. Ми зараз працюємо із федерацією, працюємо з дитячими, з юнацькими спортивними школами, оскільки, наприклад, треба додатково фінансування для того, як з обласного, оскільки дитячі юнацькі спортивні школи фінансуються з обласного бюджету, і в територіальних громадах, наприклад, де зробляться такі осередки для реалізації цього проекту.
Добре. Тобто будете ще додатково працювати над цим питанням і повертаємося на слідуючий засід...
Ми під... Так. І так,
на слідуючому засіданні комісії. Добре.
питання тільки фінансування.
Добре. Дякую. В цьому питанні тоді немає сенсу голосувати, тому що слідуючий раз. Добре, дякую вам. А, є у мене така пропозиція, що з інших питань підтримати пропозиції відповідних профільних постійних комісій з кожного проєкту рішення. Як ви думаєте?
Ну, я не можу підтримувати рішення профільних комісій, бо я не знаю, що вони рішили. Напевне, на опрацювання профільним комісіям.
Тобто, які тут є, послухайте.
На розгляд на ро-, всі питання, які не стосуються нашої комісії, на опрацювання профільним комісіям. Ми не можемо заочно підтримувати їх рішення, тому що ми не бачимо, ну, що вони приймають.
Добре, добре, добре. Добре. Добре тоді. Дякую. Якщо ви згодні, я поставила би на голосування.
А я ще маю...
Так, Марія ще?
Так, так, звичайно.
Добре. Хто за це пропозицію Марії? Хто за це, прошу голосувати.
Дякую.
Ще, шановні колеги, якщо дозволите, я б хотіла нагадати е, про е, ті рішення, які ми приймаємо на попередніх засіданнях комісії, бо якось так виходить, що за них забувається. А у нас є на попередній комісії, ми прийняли е, рішення щодо е, того, що е, наш, ем, наша програма розвитку е, і е, функціонування державної мови як державної е, повинна бути узгоджена із загальнонаціональною. І є рішення, і е, я би попросила все ж таки включати е, ці питання на е, розгляд комісії. Чи пропрацьований чи цей документ, чи не пропрацьований. Можливо, Мар'яна Михайлівна скаже.
Ну, Марія Миколаївна, ви знаєте, що у нас відбулася, відбувся форум, так, із впровадження цієї програми, яка є розроблена регіонально у всіх територіальних громадах. Так. Що стосується національної, відповідно до всіх вимог, звичайно, що ми над нею працюємо, і якщо треба буде звітувати, ми прозвітуємо в ближній час, якщо потрібно буде, як реалізовується програма функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя.
Ні, ні, про звітува... ви звітували на попередньому засіданні, і ми прийняли рішення щодо узгодження і е, доопрацювання нашої програми е, і узгодження її із загальнодержавною програмою. От тільки це ми мали сьогодні розглянути додатково. Тоді, тоді, е, шановні колеги, якщо
Миколаївна, вона вже розроблена. Вона цілком е, синхронізована із вимогами державної. Вона практично повністю на виконання її. Регіональна відповідає, тому що інакше вона не може бути впроваджена і реалізована, якщо вона не буде відповідати вимогам державної програми.
на попередньому засіданні я пояснювала, що прийнята у квітні, здається, якщо я не помиляюся, загальнонаціональна програма, то в відповідності до неї просто деякі моменти, які у нас не включені, то їх треба узгодити і щоб вони відповідали загальнонаціональній програмі. Тільки це. Ну тоді, тоді очевидно, що треба до, до наступної комісії.
Будь ласка,
Може, є у вас е, конкретні пропозиції, тоді звертайтеся до Мар'яни, що які там є враховані.
пропозиції є,
Мар'яна Михайлівна каже, що е, всі державні пропозиції враховані в нашій регіональній програмі.
які є пропозиції і виконуються на
Якщо є у вас такі зауваження, тоді я думаю, що це можете е, на слідуючу комісію е, конкретними пропозиціями доповнити, тоді, тоді будемо розглядати.
Дивіться, ми прийняли рішення на попередньому засіданні, то відповідно сьогодні воно мало бути у нас заслухано. Я пропоную тоді на наступне засідання комісії заслухати це питання. Дякую.
Добре, дякую.
Так, я дякую.
Ще дякуємо тоді всім за роботу. І тоді зустрічаємося на засіданні е, президії.